Привіт, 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 привіт. З вами Новий Пульс, і зараз ми продовжуємо шукати скарби мого діда. Він нам сказав, що вони є на задньому дворі цього будинку. Ми вже прокопали невеличку яму. Зараз ми трішечки прокачуємося знову. Так, і йдемо копати далі. Блять. Ми зупинилися на моменті, що знайшли скарб, невеличку суму коштів. Ми дійшли до міді. Так. У нас є залізо, і зараз ми спускаємося далі, шукаємо щось цікавеньке. Тому що так діла не буде. Якщо дід набрехав, я буду з ним розбиратися. Так. Непогано, до речі, зараз знаходимо багато сталі, металу. Заліза, так сказати. Оп. Прям зараз добре повинно бути. Ми зараз прям нормально так прокачаємося. Я сподіваюся, цього вистачить. О. Опа. Опа. Полетіли. Так, ми знайшли печеру. Це вже цікавенько. Давайте відразу візьмемо два фонарика. Так. Дивимося, що у нас тут є. Ну, це тут, мабуть, наш дід і копав це все. Так. А ну, опа, попали. Є. Що у нас тут? Тут нічого немає. Вугілля. А, ну нормально, нормально. Ага. Так, треба поставити ліхтарик. Давай, от куди? От сюди тикнемо. О, от тут ми зараз зробимо прям взагалі круто. Зможемо ресурсів добути. Нормально прокачатися. Оп. Срібло. Взагалі супер. Зараз ми назбираємо срібла. Після чого прям. Ага. Ага. А це що в нас таке? Куди воно йде? Так. Це, мабуть, тот самий бункер, про який розказував мені дід. Він казав, що він, коли він коли копав. Давай, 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 давай. Опа. Що він коли копав. Ой, йо-майо. Що він коли копав ось цей. Ховав цей скарб. Він там робив бункер. Він казав, що там все круто, чотенько в нього є. Так, мені здається, нам потрібно. Не вистачає, ну давайте поки що батарею поставимо. Так, у нас ще один фонарик є, ліхтарик. Так, спускаємося. Ну давай. Оп. Треба трішечки більше прокопати, щоб ми могли вільно спускатися сюди. Так, йдемо далі. Збираємо ресурси всі, тому що нам потрібні кошти, багато коштів треба, нам треба прокачати, щоб ми змогли дуже швидко знайти все, що тут дід заховав. Це що таке? Ну ти йо-майо. Опа. Тут на що? Тут на... А, це ми тут прийшли. Опа. А тут у нас що? Тут нічого. Стоп, це ми... А, ми тут прийшли. Ага, воно однакове, я зрозумів. Ай, ногу підвернув, ладишку. Так, ладно. Давайте поки... Опа, інвентар заповнений вже. Ого, треба тут нам прокопати, тому що буде дуже проблемно вилітати. Опа. Давай, лети. Оп, є. Чудово. Так, ну тепер у нас набагато краще все пішло. Ми можемо більше... Давайте, можливо, лопату. Прокачаємо лопату, щоб ми змогли більше копати. Головне не розбитися. Лікування нинче зараз багато коштує. Так. А що це таке? Що це мигає? Де воно? Десь тут? Так, ну поки не зрозуміло. Нижче. Воно каже, що нижче треба копати. Копати нижче потрібно. Окей. Ну, давайте спробуємо прокопати трішки нижче. Мабуть, потрібно поставити ще один ліхтарик. Трішки згодом. Прокопаємося нижче. Так. О, є щось тут. Супер, супер, супер. Не знаю, наскільки вам сподобалась перша серія, тому що я відразу записую наступну. Ось. Але сподіваюся, що вам сподобалось, і ми все ж таки зможемо знайти те, що заховав тут дід.
Так. Продаємо все. Так, і що нам зараз потрібно? Ліхтарики. Я думаю, більше ресурсів. Ну, там зараз багато ресурсів буде. Ну, давайте більше ресурсів зробимо. Так, чудово. Тепер нам сюди потрібно. Так. Ну да, тут у нас багатенько ресурсів. Опа. А це що таке? Шахта? Що це таке? Чи це, можливо, той самий бункер, про який розповідав дід? Опа. Дивіться, є. Щось тут є. Цікаво, цікаво. Оп. Ну, інвентар у нас заповнений, тому, мені здається, потрібно поки що. Оп. Так. Здається, ми знайшли те, що нам потрібно. Так, ну, джетпак. Давайте поки що нічого прокачувати не будемо. Знайдемо декілька цікавих ресурсів, щоб у нас більше коштів було. Так. Давайте. Так, є. Зараз будемо дивитися, що у нас тут сховав дід. Угу. Угу. Так. Опа. Ага. А тут нам потрібен динаміт. Тут ми не пройдемо. А, ні, пройдемо. Чудово. Так. Ну це явно щось тут має бути. Давайте поки прокопаємо прямо. Опа. Як казав мій дід, тут 100% щось є. Так, треба зараз пройти якось. Не можу пройти. Опа.
Так. Опачки. Ну, зараз ми тоді спочатку продамо те, що ми знайшли. Ага, треба джетпак качати, тому що в якийсь момент може не вистачити. Так, ну і в цілому я пропоную на цьому завершити наше відео. В наступній серії ми побачимо, що там заховав дід, і зрозумію, це той скарб, про який розповідав мені дід, чи ні.